І яким же були мої перші кроки в фінанс... в інвестиціях в фондовий ринок Америки? Спочатку я зареєструвався на Interactive Brokers, і потім, коли верифікував свій аккаунт, потрібно було вибрати шлях, яким я буду поповнювати рахунок у брокера. Взагалі було три шляхи. Перше – це TransferGo, але він щось в мене не працював. Другий – це Genomo, але після, після, відразу після реєстрації Genomo прислав мені електронного листа, типу, ну, ми вас заблокували, ви нам не підходите. Ну, окей, лишився один шлях, який я знайшов в інтернеті, це система платіжна Wise. Я відправив ще в п'ятницю, це е, три дні тому, е, тестових там сорок чи п'ятдесят доларів, і побачив на Interactive Brokers, що ці гроші прийшли, але вони, е, як то кажуть, on hold. Тобто вони їх бачать, але ними я поки що не можу користуватися. Дочекаюсь, коли вони їх розблокують, і тоді я, напевно, зніму е, ці, цілий відосик про те, як я поповнював рахунок і які комісії в мене е, вийшли е, при користуванні Wise, саме Wise. Тому, якщо тобі цікавий мій шлях в інвестуванні в фондовий ринок, підписуйся, і я побачу тебе в наступних відео. Пока-пока!